Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Прийшла оце в зоопарк погулять. Гляньте, які тут є козочки. Написано те, що не можна давати і з собою брати. М? Дивіться, яка гарна козочка. А вон іще одна. М? Все так огорожено, красиво, гарно. М? Природа красиво. О, ослік. Дивіться, он вдалі ослік стоїть. Козочка паситься. Це типа в нас як это в Ковалівці, так і в Брюсселі. Тільки тут вхід безкоштовний. І можна походити, подивитись на тваринок. М? Гляньте, яка краса Брюсселя. Це називається, якщо ти хочеш відпочити морально і емоційно, то приходьте в зоопарк. Осліки, бачите? М? На території розташований безкоштовний, це, мабуть, туалет, я так зрозуміла. Ну, класна зона відпочинку. Да, це туалет. Заходити туди не будемо. Такі якісь. О, птичка там сидить. Бачите? М? Все за збереження довкілля, природи, животних. Ух ти! Подивіться, які кролики. Ух ти, гляньте, який білий великан. М? Поїлочки прив'язані. М?
М. Дітвори багато тут. Ну, тільки дітки ходять, а й взрослі.
Petit lapin. Oh, allô, petit lapin.
Des grands yeux.
Це типа
Moi, une fois, j'avais eu des petits lapins.
клітки. Ти.
Une fois, j'avais eu un petit lapin.
Кролики.
Hamster.
У них домики свої є.
Ça, c'est pas des lapins, c'est des cochons d'Inde.
Jamais y aller. Ici, il y a une grande personne qui veut mourir, nous.
Ух ти. Криска, наверное. Вон вона, дивіться. Передає вам привіт з Брюсселя. Кролик. Гляньте, який здоровий. Здоровий, здоровий, здоровий. М? І вони дружать.
Ici, les gants.
Інтегрувалися. Кролик.
Va. Faut faire que tu remontes par ici la prochaine fois.
Тут стекла немає, буде видніше.
Ouais.
Et moi, on va du jeu.
À plein de jeux après. On attend que les autres arrivent.
Що я вам скажу, тут вигодно дав- держати так зоопарк і сільське господарство, тому що тут йдуть дотації. М. Вони там в домиках живуть.
Pourquoi on peut regarder les animaux? Parce que Élise veut, euh, non, Élise veut,
Oui, vas-y, vas-y. Caresser les animaux, toi.
il veut, il faisait rien.
Ну, я бува навожу переводчик, перевела, по, почитала. А це он эти перепілки, наверное. Вони ще несуть яєчка. Гляньте, як кра- класно. М. Це вони зі мною розмовляють, я їх практично розумію. Цікаво, яка мова.
М? Ослік. Кормить заборонено. Он, дивіться, яка козочка.
Il y a même deux coqs.
Два осліка. Їм жарко. Вони відпочивають під деревом. Вон, бачите, яка козочка. Кормити не можна, тільки можна дивитися.
On tire tous les animaux.
М?
Tout, tout, tout. Il y a beaucoup d'animaux. Il n'y a pas que ici, il y a... Regarde, il y a aussi là-bas. Plein de... Et que des
Ух ти, дивіться, який папуга.
Margot, on doit avancer.
М?
Margot,
Морально, емоційно відпочиваєш. Він ручний.
Comment tu fais?
Рибки плавають. Гляньте, які. Дивіться. Клас. Це розумний папуга називається. Привіт! Привіт, привіт, як твої справи?
Me sigue. Bye.
Привіт з Брюсселя. Гляньте, який він гарний. М? Це з дерева вирізали таких чоловічків. Да, все, звісно, через решіточку. Це я вам показала трошки зоопарк. А далі ми підемо е, в парк, прогуляємося трішки парком. Е, дивіться, яке класне здання, історичне. Е, це, виходить, на цьому території парка розположено зоопарк, е, животні. Ну і сюди приводять на екскурсію. Якщо є в кого бажання, в Брюсселі можна, тут таких парків дуже багато. Ну, а далі так я піднімалась ступенечками і прогулювалась. Сьогодні в нас нарешті нема дождя. Гарна погода. М?
На території парка є лавочки. Можна відпочити. Тут гуляють багато з животними, з собачками. І це мусорка, бачите, як в них зроблено. Підняв, туди кидаєш мусор. Можна по дорожці йти, а можна так по прямій йти виходиш. Супер. Прекрасна зона відпочинку. Це я вам трішки показую не магазинів. Дерева такі огромні. Так, зараз ми тут трішки вийдемо. І далі покажу вам старовинну-старовинну церквушку. Тихо, тихо. Вдалі десь чути там сирени. Типу там скорі, поліція. Місто живе. Ну, заблукати тут, в принципі, неможливо. Тому що є таблички, надписи, карти. Бачите. Переводчик в помощь. Інтегріруємося, асиміліруємося. І жизнь прекрасна. Живемо і насолоджуємося життям.
Тоже, бачите, щось зробили, придумали з дерев. Такі якісь кола штуки. Так. І куди тут йти тепер? Направо чи наліво? Ну, вон машини, то значить вийдемо зараз. Є наліво, направо чи прямо. Ну, мені сюди. Всі дороги ведуть на основну дорогу. Він, як би вам сказати, не дуже огромний. Територія, я не сказала, що вона дуже огромна, то заблукати тут неможливо практично. Можна відпочити. М? Клас? Далі прогулюємося парком. От іде дорожка, тут ходять пішком в основному. А через ці оса квіти, ну, зелені такі насадження, а то дорожка для велосипедистів. Самокатістів, бігунів. Ну, бігуни також тут бігають, там, де я щас зараз іду, і он жіночка далечі з собачкою. Лавочка, можна сісти, просто посидіти і відпочити. Ну, мокра, був дощ. Вчора був дощ. Сьогодні теж передавали дощ, ну воно немає. Це називається активна, активна, активний відпочинок. Послухати, як пташки цвірінчать. Даже, вон, бачите, ночі освітлюється. От один фонарик, і он через е, декілька метрів інший. Ну, так як звернути увагу, тут по всьому парку є освітлення. Ну, вечором я тут не гуляю, бо темніє у нас десь в одинадцять, а нам в одинадцять треба бути в таборі вже. Якийсь знак.
Там долина, чудная долина. Тут також живуть. Тут вход є. Так, от якась мечеть, чи церковь, чи що вона. Це теж, мабуть, якийсь табір. Ну, пішли трошки так пройдемось. Так, на території туалети розположені, можна зайти, якщо кому приспічило. Так життя кипить, вирує. Гляньте, як тут гарно. Дякую всім за увагу, хто дивився моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.